Пила, пляшки, коса – і це ще далеко не весь список інструментів, на яких грають у народному фольклорно-етнографічному ансамблі «Дзюба». Керівник незвичного ансамблю розповідає, ідея виникла давно.
Сапа, сапа.
Інструментами стали підручні засоби, якими користуються або користувались щодня у побуті.
Ну, але то було так, типу, то, то, ті часи радянські, так. Граблі, коновка, стиральна машинка. По-сучасному, по-давному, як це називалося, пранник, по-давному називалося.
Спочатку дівчата хвилювалися, але виступ за виступом і з кожним разом це захоплювало дедалі більше, каже Василь Юзюк.
Коли ми пішли на першу сцену, вони побачили успіх. Ну, ми підбирали такі пісні, підбираємо, щоб нам підходило народні, щоб нам підходило під е, цей інструмент.
Пані Марія у ансамблі грає на гребені. У побуті його використовують для розчісування вовни, але у руках Марії він перетворюється на справжній музичний інструмент.
Головне вловити темп, мати добрий гарний настрій і мати добрий гребінь. <laughs> Гребінь по гребеню і отримуємо такі звуки.
Учасниці колективу переконані, те, що їхні інструменти нетрадиційні, на якість їхньої творчості не впливає, ба більше є родзинкою. Недарма ж вони стали народними.
Те, що ми заслужили звання народного фольклорно-етнографічного ансамблю, якраз було в тому, що ми використовуємо саме такі інструменти, які саме підкреслюють і покращують звучання української пісні, саме от наші такі інструменти.
У ансамблі кажуть, мріють, що про них дізнається вся Україна, і вони будуть підкорювати сцени не тільки столичного масштабу, а українська музика буде звучати в усіх куточках світу. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.